Подкаст вітубери під столом.
Упсі.
Три години стріма. Вау! Тільки обережно.
Мгм. Їжте котячий корм, і вам буде здоров'я. Позу креветки, розумієте?
Окей, наступне питання.
Наступне питання. Які мої улюблені стрімери?
Так, які твої улюблені стрімери вітубери?
Мій улюблений стрімер — це Ломтя. <chuckles>
А моя улюблена стрімерша Віра. Ні, насправді мені дуже подобається твій контент.
Взаємозв'язок.
Та-та.
Ой, дякую. І мені твій теж насправді. Мені дуже подобається і персонажка, і як ти все це робиш.
Дякую.
Коротше, я в захваті.
Дякую. А може, може хтось тобі ще <laughs> подобається?
<chuckles>
Хто тобі ще подобається?
А, насправді мені дуже подобається. Ну, мені зараз я мало дивлюся, що в неї там точно, але мені подобалась Кавунова пані.
Ой.
Ну, тобто вона теж в Тіктокі.
А, угу.
В неї я теж дивилась певний час стріми, коли я тільки починала.
Угу, угу.
Тобто я шукала, чим надихатися в Тіктокі, як, яких я теж бачила в Тіктокі, вони, правда, я, я погано запам'ятовую імена.
Розумію, те ж саме.
А, але я, але я в них брала, типу, ідеї для розміщення на, ну, цьому, на екранчику, як розмістити гру, ще щось.
Угу.
Ось. Я підглядала і теж заліпала в них на стрімах таким чином.
Прикольно.
Ось якось так.
З приводу брата ідеї, це дуже прикольно.
А, ну і ще, і ще, і ще мені подобається моя донечка, якщо вона чує Нацо, привіт.
Так. Mm.
<chuckles> Вона починаючий тільки стрімер, але
Нацумя, щасти тобі на цьому тернистому шляху.
да, моя маленька.
Я.
<chuckles> Нацо легенда.
Ня.
Дивлюсь її стрімчики.
Прикольно. А ти дивишся якихось іноземних, можливо? Чи тільки наших? Чи тільки патріотичність?
М, Напевно, тільки, ті- тільки наших зараз.
Скажімо так.
Ну, тобто, іноземних я більше дивлюся там туторіали якісь їхні.
Угу, угу.
Ой, ось отак якось більше.
Це зрозуміло, зрозуміло.
В тебе як?
О, я, чесно, мені, мені подобається багато, багато наших стрімерів там. Мені подобається Тако, мені подобається Хорбел, мені подобається...
М.
Я не хочу нікого образити, мені всі подобаються.
Да, я теж боюсь когось сильно сильно називати, я більш сказала тих, хто на мене вплив- вплинув дуже сильно.
Mm.
Ось якось так.
Mm-hmm. Ну так, до речі, можна сказати, на кого вплив, більше вплив, та-та. Бо <laughs> якщо сказати, то я всіх люблю.
Ми всіх любимо.
Але...
Ми дуже е, добрі і люб'язні всі тут. <chuckles>
Так, але більше всіх, напевно, я можу, я можу сказати, називати іноземних. Бо я обожнюю дивитися іноземних в тому плані, що там більше контенту, а він більш різноманітний. В принципі, я сама стараюсь дуже різноманітний робити. Хоча, можливо, у нас теж різноманітний, просто, можливо, не настільки, не знаю, його там більше просто. Я, я, це нормально, це нормально.
Він, напевно, розвинутіший більше, то.
Так, більш розвинутіше.
Ну, це нормально. У нас багато що воно по-іншому або менш розвинутіше, так що я думаю, це норма.
Mm-hmm. Mm. Так, це норма. А мені дуже подобається Пова... Боже, я, я постійно забуваю! Пова Моко.
Розумію, боже, запам'ятовувати імена — це так важко. Ти запам'ятовуєш образ людини.
А.
<chuckles> Або не людини там.
Або не людина.
Буває по-різному.
До речі, останній час я дивлюсь лише людину стрімерів. Це щось відкриває мені, не знаю. Коротше, а, а Фоломоко мені дуже подобається ця компанія а, з, холо, ну, з Хололайва дівчата, близн- близнючки, може хто знає. А, мені подобається Овергура, але вона, до речі, на останніх стрімах доволі така, м-м, така, а в тому плані, м, вона трошки horny.
Я яка? Ага, окей, таке буває.
Вона стала більш horny. Так. Ой, а, мені подобається Кроне, мені подобається Рін, мені подобається Пекора, мені подобається.
Я, яка мало кого знаю.
Так, ну це японські і англійські ютубери.
Мгм.
Вітубери. Хто знає хоча б одного? О, <laughs> бачу, Кейт знає, Кейт шарить, Кейт дуже шарить за вітубінг, чесно кажучи. Кейт у нас сьогодні не присутня, але ми дуже сподіваємося, що наступний раз вона до нас прийде. І вона, вона реально дуже шарить за вітубінг, вона постійно серчить цю, цю тему.
Вона нам буде розказувати про це. Мені.
Так.
Я буду приходити на стріми, якщо, ну, я не буду брати участь, то буду слухати.
Якось так, якось так. А стрімери, зі звичайних стрімерів, чесно кажучи, тільки Лібіго дивлюсь. <laughs> Напевно, напевно, багатьох теж так.
Із таких стрімерів я теж, і ще я люблю ще я люблю цього, е, Назарето, буває, я дивилася його стріми, і там був ще один, боже, якийсь хлопець був, який класні робив теж по майну.
А, ну ладно, не тільки його, не тільки.
І мені щось так зайшли вони, я не знаю.
А.
Я просто не пам'ятаю імені. Він теж з монстриками там грав, е, боже, з чимось, з лакі-блоками, от таке щось.
М.
І мені подобалось, що в нього на твічі, там, наприклад, за підписку йому давались якісь речі, або люди могли там якось заспавнити йому якихось е, мобів, все таке.
М. М.
Це було прикольно.
М. А, ну так, я щось таке бачила, до речі. Я, я бачила.
Я б хотіла теж щось таке.
Я, ба... я, даже, я від, навіть знаю, як це можна реалізувати, Віра.
Я не знаю, <chuckles> але я дуже хотіла б.
Я, я тобі можу скинути в чатик а, Тікфініті, якщо це саме в Тіктоці, бо в Тіктоці я знаю, це можна реалізувати.
А, ага.
А я тобі напишу в особисті.
Ну, він на твічі, але але це було б класно.
А, ну твіч, ти хочеш саме на... А, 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 ну тоді...
Не знаю.
Ну тоді це, це треба прям, я не знаю. <laughs> Цього я не знаю. Але може в чат написати?
Ну, якщо можна було б і на т і в TikTok я б попробувала б.
В Тіктоці можна.
Ну, тобто нормально.
В Тіктоці я знаю. Я, я написала в чат, можеш скопіювати. Якось так, це для Тіктоку.
Ага.
Окей, наступне питання. Е, розкажіть про комен- комплектування вашого П К і додаткові гаджети, як мікрофон, графічний планшет.
Пародію. Мгм. Ну, про ноут я взагалі не знаю. Я не знаю, я знаю тільки, який це ноут, і все. Тобто я не шарю взагалі, а, за свій ноут, окей.
М. М-м-м.
Я можу пояснити тільки за якісь інші штучки.
А.
Це таке.
Так, ну давай поясни за мікрофон, за все, що в тебе є додаткове.
А, мікрофон у мене Fifine якийсь, я не знаю, який саме.
І файн.
Там, да.
Мгм.
А, що, моя лампа кольцова в мене тут є.
Банановий ред, дякую. А,
М-м, Лампа кольцева є в мене.
О, кільцо база.
Да. Е, зарядка для ноутбука.
М.
<laughs> Мишка.
М.
Ну, ще в мене є ця штучка охолоджувач для ноута, я не знаю, наскільки це важливо в стрімінгу.
А. М.
Ось. Це все, в принципі, що в мене є.
М.
А, навушники.
А камера яка?
Зараз з вушками котячими. Рожевенькі.
Прикольно. Та, у нас, коротше, з Вірою в реальності одні однакові навушники.
Ну, на вигляд однакові, певно.
Можливо. Мож, так. Так.
Не думаю, що вони прям одні. У мене якісь хоко, якась там фігня.
Я вже свої не пам'ятаю.
Дитячі. Ей.
У мене GameNote, я так розумію. GameNote. Рекламуємо бренди, котрі у нас, ура!
Платіть, платіть нам гроші. Стукає карточкою по столу, уявіть.
Yeah. <laughs> Окей. А у мене м, комплектуючі П К, якщо, якщо чесно, я не знаю. Я, я тільки знаю, е, R T X у мене є, Nvidia. Е, я, мені, мені збирав комп'ютер е, Влад. Я не шарю за частини, але якщо потрібно, я потім якось в описі додам. На твічі, в ютубі, можливо. Але точно не найближчим часом.
До речі, блін, цікавий момент.
М.
А, типу, у мене і мого хлопця в нас однакові, типу, ноути, в принципі.
М.
І він, типу, знає за всі ці комплектуючі всякі в ноуті, і коли постійно питають, він про це постійно розказує саме він, а не я. Ну, тобто, у нас однакова знову ситуація з Владами.
А, Влади дали п'ять. Один одному.
Десь ментально.
Реально. Ментально, та-та. Ось. О, з приводу інших комплектуючих я можу сказати. А, у мене планшет Xion H шістсот десять Pro версія два.
А, стоп, там ще про графічний планшет було, наче там питання, да?
Воно десь... Та, можу сказати теж.
У мене iPad дев'ятий, наче.
М-м.
І Apple Pencil перший, я, в принципі, тільки текстурки всякі перероблювала на ньому. Ну, для персонажа, і стікери малюю, ось. Це, в принципі, все.
Прикольно.
Так-то.
А, прикольно. Я б теж хотіла собі iPad, поки що, поки що ні. Ой.
Ну, він уже такий старенький.
М.
Але мені достатньо.
Ну, я планшет теж постійно використовую, бо я художниця, рігер. Ось. Арр. А ти, до речі, Віра, Віра. Ой.
Да.
Затіскали. Віра, ти колись пробувала взяти графічний планшет, зайти в Майнкрафт і, пос... і спробувати курсором? Дякую, Зоря, дякую. А, курсором, типу, поводити. Чи у тебе це не працює?
Ми, е, цим?
Ну, верніше, не курсором, а стілусом, стілусом.
Ой, я щось пробувала, але, по-моєму, воно не вийшло у мене.
М.
Начебто.
Коротше, у кого є графічний планшет, якщо ви зайдете в Майнкрафт і спробуєте... А, та за що два рази?
Я просто не пам'ятаю, в якій грі, але в мене щось було не реагувало, чи в Майнкрафті, чи в Роблоксі, це не пам'ятаю.
Мгм. А, коротше, ви можете стілусом, о, типу, о, до, до графічного планшета доторкнутись, і у вас голова, голова почне на сто вісімдесят градусів, як неадекватно вертітись.
Окей, я попробую, я попробую. Бо я не пам'ятаю, чесно.
Буду чекати, чи то вийде. А, комплектуючі. У мене, у мене була оця лампа, та що ти сказала, круг, круглова. Круглова лампа, чи як вона? А, але вона дуже швидко...
Бідося, б'ють.
<laughs> Так. Але вона е, дуже швидко сломалась. Ем, хоча я купувала нормально такі кошти, але м,
А я як вона зламалась саме?
о, перегоріла.
Типу кріп?
Можливо, там вата не співпала.
А, окей. У мене просто теж зламана, але по-іншому.
Серйозно? У мене зараз просто настільна лампа, типу, якась рандомна, ще не знаю, що це.
Мгм.
А, а, що ще мікрофон у мене Blue Snowball. До речі, до речі, всі мої от, комплектуючі додаткові, котрі я знаю, вони в описі десь там написані, тому можна знайти. Ну, щось таке, щось таке. No. Давай наступне питання, що там?
Давай.
А чи боїтеся, що вас перестануть дивитися? Цікаве питання.
Не знаю навіть, ем не знаю, чи боюсь насправді прям цього. Ну, десь всередині мені буває страшно, що там, а, мене там не будуть взнавати, пі ну, там, не знаю, ну, коротше.
М.
Що всі мене забудуть, заб'ють і скажуть: "Фу, це вона гівно, дніна".
Mm.
Ось, але так, щоб це був, е, постійний страх нав'язливий, то ні.
М.
Я просто можу, буває, там подумать про те, що, блін, е, буде погано, якщо мало людей буде на стрімі або ще щось.
М.
Ось в такому плані.
А, у мене, якщо чесно, є страх. Ем, але я на ньому не зациклююсь. Чому в мене є страх? Я боюсь, якщо я стану... О, типу, захочу іншу модельку чи щось таке.
А, і що не приймуть?
Та, то... То, може, то, то багато хто може піти. Оцього я боюсь, але незважаючи на це, якщо мені захочеться щось зробити, я це обов'язково зроблю. О, гарний приклад, до речі.
І до тебе прийдуть нові люди, я думаю.
А? Та, прийдуть нові!
До тебе нові люди прийдуть, в принципі.
Так, абсолютно, абсолютно, так.
Ой.
Треба на цьому концентруватись, так. Ось. О, до речі, гарний приклад. Це Iron Mouse, якщо хтось знає, <laughs> це зарубіжна вітуберка, а, сама популярна, ну, типу, може не сама, хоча може сама популярна. Ну, коротше, вона, типу, вигравала там нагороду найкращої стрімерші, нагороду кіберспорту, перше місце, щось таке, пам'ятаю.
Ого.
Начебто. Начебто було так.
Ми повіримо.
А, я, коротше, Iron Mouse, вона постійно міняє модельки. Але вона все ще залишається одною з самих-самих. Тобто, коли ви дивитеся, типу, коли люди дивляться стрімера, вітубера, за те, який він, в першу чергу, який він, типу, контент робить, що він собою представляє, то це, це дуже класно.
Мгм.
Типу.
Я пам'ятаю, в тебе наче було опитування якесь в Діскорді стосовно того, чи тебе дивляться через тебе, чи через персонажа, щось таке було.
Та, я робила опитування про те, чи будете ви мене...
Це через це було?
За... Та, та, е, типу, та, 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 та.
Через страх?
Типу, я робила опитування, чи будете ви мене дивитись, якщо я стану тарганом.
А, да-да-да, щось таке було. І там хтось написав начебто про цей.
Чи будеш ти мене любити?
Боже, про що там було? Про якийсь твір, там, де людина стала, типу, тарганом якимсь чи чимось таким.
Ня.
Мені тоді зашло, зашло те, що там сказали. Ну, в такому плані.
М-м-м. Коротше, ось так. Але ти дуже гарно підмітила, що дійсно люди прийдуть нові. Ось. В принципі, так. Я, я, мені потрібно зосередитись на тому, що я, ну, може, і втрачу, але я щось обрету. Давайте ще на пару питань відповімо в чаті і будемо завершувати три години стріма. Вау! So crazy!
Да. У мене шия болить.
Оу. Тоді треба буде йти відпочивати.
Ні, чисто я незручно сиділа.
М?
Я чисто просто незручно сиділа і все. Ось, так що.
А.
А так, довгі стріми — це кайф.
Сиди, як тобі зручно.
Смакота.
Я. А... Чому всі закордонні вітубери починають з Ютуба і перейшли на Twitch, коли набули популярності, а ви навпаки?
Ми навпаки.
А, Віра, тобі що сказати, бо мені.
Е, я б не сказала, що навпаки. У мене буквально така сама історія, що я, типу, з Тіктока переходжу на Twitch. Ем, да. Просто з Тіктока, не з Ютуба.
М-м.
Ось.
М-м-м. А, ну, питають про закордонних, Віра не дивиться закордонних.
А в закор... закордонних я не знаю. Ні.
Так. А чому всі закордонні вітубери починають з Ютуба, перейшли на Twitch, коли набули популярності, а ви навпаки? Дивіться, а... якщо я не помиляюсь, можливо, я помиляюсь, а, багато вітуберів, а, котрих дивляться, це а, вітубери з корпорацій. З, ну, типу, з, з масивними такими, ну, якби, <laughs> людьми, котрі їх просувають. You know. Um, Віра, ти жива?
Да.
Що ти там робиш під столом?
Я ховаюсь.
Окей.
Розказуй, розказуй. Це.
Короче. <laughs> Oh my god, it's so crazy. Короче. Ай, ладно, так незручно. А, типу, дивіться. Насправді, те, що я слухала від, від стрімерів, котрі доволі популярні, котрі прийшли з компанії, стали інді, вони кажуть часто, що найкраще обирати Twitch для початку. А, бо реально YouTube, а, типу, реально, якщо у тебе є до хрена грошей, <laughs> і якщо ти будеш робити контент, якщо у тебе є гроші на просування цього контенту, то це, ну, якби, Мені здається, простіше. О.
<chuckles> Чайок.
Віра, Віра сумує за чаєм?
Та, я допиваю чайок.
Ага. Коротше, типу, е, прикол твіча в тому, що якщо ти е, особливо, ну, дивіться, закордонні ю- стрімери їм важче, тому що вони там десь на дні, якщо грошей не вбухать, то, напевно, теж. Хм. Чому стоїть парадокс, що починає з твіча? Ну, в нашому випадку, типу, реально, типу, коли ти Twitch, е, Twitch це для стрімів, коли ти починаєш е, з твіча, люди тебе дивляться. Я не знаю, чомусь радити початківцям Twitch, але ютуб він більше для довгострокового а, просування, чим так. Тому, якби, я роблю і там, і там. Ось, ну я знаю, що- як працює ютуб плюс-мінус, ось.
Коротше, якщо підсумовувати, то життя бентежне, ось.
Тому
Це все, що можна сказати.
це надто базована база.
Та.
Я.
До речі, Владічик, це не через тебе. Він пише: прошу вибачення, що через мене прийшлось вбити стрім. Це, це не так. Це не так. М-м. Ти невинний, котику. Ти холосий, все. <chuckles>
Я сподіваюсь, ми добре відповіли на питання.
Ти добре відповіла. Я ховалась під столом.
Як заговорила по, про кооперації, корпорації, Віра вирішила не світитись. Що?
Да, я заховалась. А ой.
Окей, окей.
М.
Якщо у вас є ще питання про стрімінг або просто, а, або просто якісь питання.
Там, там питають, кого краще завести, кота чи вовка в Майнкрафті.
О,
Ну, я, звісно, за котів.
я за собакою.
А, ой.
Бо вони відганяють більше мобів, ніж коти.
Але, але вовки, вони практичні.
Коти відганяють лише кріперів. А.
Угу. Але я не завожу не того, не того, бо мені боляче їх втрачать, того я вирішила бути одинокою в Майнкрафті в цьому плані.
Мяу. А ну я зараз. Онь.
Це тепер я культурний кіт, няв, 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 няв. Ой, ломтішка заховалась. Самі вуха стирчать, капець.
Подкаст «Вітубери під столом».
Упсі.
Як ви відноситесь до стрімерів-початківців і людей, у яких П Н Г вітубери, запитання до чудової ломці, чудової пані Віра? Ну, я, я позитивно, як, як і казала, що варто починати з П Н G вітубера.
І я теж. Да, ми говорили до цього тут про, типу, про те, щоб спробувати себе в стрімінгу до того, як прям сильно заморочуватися над моделькою, або там, наприклад, платить за неї, коли ти не впевнений в тому, чи тобі зайдуть стріми і все таке.
Ось.
Ось.
Mm-hmm.
Того П Н Г оці вітубери — це імба. <chuckles>
Mm-hmm.
Так. Ти мене вкусиш за вухо?
Вкусить за вухо даси.
Тільки обережно.
Угу. Все, мінус вушко.
Пенго-вітубер може вважатися як за звичайного, але окрім того, що тільки у модельки два рухи. М. Що ти думаєш, Віра?
М, В принципі, я думаю, да. Я думаю, це можна вважати за вітубера в, яко- в якійсь мірі. Ось.
М-м-м. Я теж так думаю. Просто загально прийнято.
Можливо, це просто вид. В- вид, можливо, вітуберів.
В принципі, так. В принципі, так. Ну, типу, так, я така, що розділяю з вітуберів і пі ен джі-туберів, але все походить від одного, віртуальний...
Угу.
Віртуальний ютубер, як ізначально!
Ну да.
Віртуальний стрімер.
І по суті, по суті, воно ж, е, ну не знаю.
М-м.
Ти все одно ближче до вітубера. Це, знаєте, більш по відчуттям мені це коли ото розказують про нефорів, типу, і звичайних людей, і коли ти десь посерединки, але трошки ближче до <laughs> нефорів.
М.
Це я відчуваю це так. Я не знаю, чи хтось відчує, зрозуміє, про що я.
М-м.
Ось. Ну, може, хтось зрозуміє.
Дай поясни, зрозумів, о, на мозку.
Коротше, звичайні люди в цьому розумінні — це люди, які без модельки просто ігри стрімлять, наприклад.
О.
І є люди з моделькою, це, типа, аналогія нефори, да? І от цей пі ен джі вітубер, він, типу, якась така серединка, яка ближче до вітуберів.
М.
Ну, це в моєму відчутті так. Ось.
Мгм,
Тобто він скоріше вітубер. І все таке.
мгм, мгм.
Ну, я так вважаю.
Так.
Тобто, можна себе рахувати за вітуберів.
Дякую.
Перемога буде.
Я теж особливо не розділяю пен... пен... Коротше, коротше, да, це просто як різновид.
Ну, я, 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 я не сильно думаю про те, щоб розділятися.
пі ен джі вітубер це просто різновид вітуберів.
Да.
Типу, пі ен джі тубер. Тубер. То вітубер, тобто ми всі тубери. Ми всі тубери. Ми всі тубери.
Ми всі, ми всі тумбочки.
Ту-ту.
Можете брати гроші.
Мяу. Мяу. О.
Що буде, якщо вкусити ломтю за вушко? Е, Ломтю, в тебе є якісь хвороби? Там, не знаю.
Ні, я чисто.
<clears throat> Добре. <laughs> Я ж почала хвилю- хвилюватися.
Добре, що я помилась.
Я теж, я теж чисто, все нормально. Я не передам тобі ніякі хвороби через зуби. Все добре. Жи- Будемо жити.
Лопта не дуже. Для того, щоб стрімити три де-модель в повний зріст, потрібно мати технології ві ар?
Так, начебто.
Якщо ви хочете, та, щоб вона рухалась, то так.
Хоча хоча я чула, що є якісь штуки, що там руки можна просто відслідковувати камерою.
Ну так, зараз дуже технології та, угу, підскочили.
Ем, є таке.
І типу та.
Але в повний зріст, то там прям треба щось.
До речі, вже нещодавно людина зробила full tracking для два D вітуберів. Тож майбутнє вже скоро.
Ого.
Можливо, та, воно ще багато, та, воно ще багато проблем має в собі, але я думаю, майбутнє реально скоро, я зможу, можливо, рухати всім, всім, всім своїм тілом.
Скоро скоро Ломтішка буде танцювати.
Мяу.
<chuckles> Це буде класно.
М. М. Якщо там недорого, звісно, це все.
<chuckles>
Вау. Будемо завершувати.
Да. Думаю, так.
Добре, сонечки, дякую всім. Якщо у вас є якісь питання ще з приводу стрімінгу, ви в наступний раз задавайте, добре? Ой, подивимося, хто там буде наступного разу. М. Дякую тобі, Віра, величезне, а?
Ломтя, ломтя. О, дякую тобі, що запросила мене сюди.
Ой.
<chuckles>
Всім дякую величезно за сьогодні. Всім дякую. Це було дуже класно. Це було дуже класно. Дякую вам за активність, дякую вам за питання. Це дуже цінно.
Пі підтримую, підтримую.
Віра, тобі дякую величезно за компанію.